17 травня в Україні відзначили День Європи. Не оминуло цього дійства і Прикарпаття. Флешмоб Неподільна Україна безпечна Європа відбувся на Буковелі, адже його керівник Олександр Шевченко впевнений, що Україна це європейська країна від сходу до заходу з півночі на південь. Варто про це пам'ятати, і особливо важливо, щоб кожен українець підтримав проєвропейський курс не лише словом, але й ділом. Що й зробили франківські водії. Вони з радістю приєдналися до акції представників Буковелю та на номери власних автівк клеїли європейські Логотипи. Ця акція дуже доцільна і потрібна. Я рахую, що ми повинні бути в Європі вже давно, щоб був порядок у нас в державі і приємно, як приїздиш. Я їздив до Польщі багато разів, там пересікаєш таможню і зовсім попадаєш, як в другу другу планету. Дороги, порядок, чистота. Це нас зближує з Європою. і, Я думаю, нам краще буде жити. Активісти кажуть, виготовили близько 10 тисяч євро логотипів. Акція стартувала з перехрестя січових стрільців. Тож саме водії, які рухалися в цьому напрямку, стали першими власниками наліпок на номерні знаки. Представники Буковелю переконують, такий захід символічний, однак має єдину мету показати прагнення франківців до європейських цінностей. Ми переконані, що Україна це Європа і тому Скажем, наша акція полягає в тому, що ми роздаємо водіїв автомобілів наклеєчки на автомобільні знаки. Так якщо ми знаємо, що у всьому європейському союзі вони є однакові, тобто на фоні європейського прапору, прапору Євросоюзу, там якби логотип країни. Тому ми впевнені, що вже в найближчому майбутньому Україна стане членом повноцінної Європи, членом Євросоюзу, і у нас будуть такі ж самі номери. А зараз цією акцією ми хочемо, якби наблизити цей день. І долучитися до Європи такі акції не будуть одиничними. Вони запевняють активісти стануть традиційними, адже Україна це Європа.